Так, всім привіт! Це, напевно, буде заключна листівка до Дня закоханих, але ми тему не лишаємо цю. І в нас дівчина і хлопець, який освічується їй там, чи вітає зі святом. Трошки він буде нижчий за неї, в тому-то і суть, будемо таку нестандартну ідею робити. Що нам знадобиться? Аркуш паперу, і ви візуально ділите його на дві половини, приблизно тут у нас земля, і ми спочатку малюємо спідницю. Це буде така, можливо, з органзи, якась наповнена, от я її отак вимальовую. Далі ми малюємо ногу дівчини, яка ближче до нас. Можете отак просто намалювати, от вона стоїть, от в неї коліно. За коліном іде трошки нижче в нас ікра, тобто в нас є така впадинка всередину, ікра, і от дівчина стоїть на нозі своїй, наприклад. Це може бути балерина якась, чи як вам заманеться, туфелька в неї така досить гарна в нас зробили. Далі, дивіться, я би трошки, напевне, вище підняла коліно, зараз я подумаю, це інша ножка в неї вперед, вона в неї стоїть на носочку, тобто вона буде трошки така довша. Тому, напевне, коліно, от бачите, в мене тут воно опущено вниз, це так похибка, воно повинно бути вверх під спідницею самою. Туди ми його ведемо, але п'яточка у дівчини буде десь отут наверху. Ось так буде така ножка. І також туфельку вимальовуємо. Дівчина в нас готова. Можливо, оцю треба трошки вищий підйом зробити. Ну, це, я, знаєте, більше візуально дивлюся, може це і не так. Отак, наприклад. Дівчина висока. Далі в нас хлопець. Він тягнеться наверх туди кудись і хоче їй подарувати квіти. Ми йому піджачок малюємо. За піджаком руку. Я просто одразу руку свою завожу назад, бо хочу зрозуміти, Де в нас зап'ястя, коли закінчується. Штанці в нього джинси. І дивіться, тут він стоїть, тут в ньому, в мене одна нога за, за другою ногою, і вони наче злилися, ми можемо трішечки вперед другу ногу поставити, щоб вже це наверняка в нього було дві ножки. Тут воно зрозуміло, але не прочитується. Ми вимальовуємо карманчик і ручку. Також, я, бачите, такі нерівні лінії малюю, це в мене такі складочки. І рука в нього теж, я руку назад, руку назад. Я просто на собі одразу думаю, коли ми тримаємо руку позаду, от якось так, і тут квіти, він тримає тюльпани. Від неї приховано. Ну, якось так. Тут довгі в мене пальці вийшли. Поїхали. А, так, я почну зі спідниці. В мене вже тут є, беру кармінову фарбу і дуже обережно, легенько, залишаючи а, вільні білі місця, тобто в мене ж така юбка, вона буде ем, багатошарова, і вона така буде, ну, як легкість повітряна. Да? Я залишаю багато місця і вимальовую отакі складочки. Дуже класно, що зараз мода в нас на такі спідниці, і можна ходити в будь-якому віці. Я, я зараз пригадую, мені просто на згадку Сара Джесіка Паркер одразу з якоюсь такою спідницею. Що я роблю? Я додаю більше кольору, тобто мені ж треба об'єму цією ж карміновою фарбою і вимальовую в цих, додаю до цих мазочків, які в мене лежать, додаю ще яскравого кольору. Беру фарбу мадженту, зараз якась ворсинка, і також маджента, бачите, така вона яскрава. Також додаю е, поруч, а так, е, і, і поруч, і поверх ще різного кольору. Дуже гарна фарба така ця, дуже вона цікава.
Вона схожа на квітку, чомусь мені хочеться сказати, що це колір гіацинту, але не можу прям так. І до цієї мадженти я додаю фіолетову фарбу, і вже фіолетовою фарбою я пройдуся, але я хочу, щоб фіолетовому мені більше був колір червоний, я пройдуся по самим темним місцям. Це може бути місця, отут де спідниця, вона зібрана, тобто тканина дуже сильно зібрана, і тут є ці складки, які, в яких е, це ця органза чи якась там пачечка набагато е, збирає цей колір. Далі в нас внизу, і, звісно ж, відокремити, наприклад, самі ці е, якісь, от як вона тканина е, одна на іншу накладається. Є. От зі спідницею ми закінчили. Далі, я зараз буду йти по кольорам, да, мені підходить синій колір ближчий до фіолетового. Це я просто, щоб в мене була достатньо чиста вода. І, як завжди, мій бірюзовий. І так, в мене, бачите, вже водичка в мене зараз, як завжди, беру серветку. Водичка в мене вже наповнена фіолетовим кольором, тому бірюзова фарба не є, не береться такою яскравою, як мені потрібно. Можна, звісно, відволіктися від процесу, але не хочеться. І дивіться, на початку я бірюзовою фарбою, це в нас хлопець буде одягнений в джинсову якусь таку, в джинсові штани. Я вимальовую бірюзовою фарбою, потім іду синьою. По затемненнях, по краю самих штанців і по темним місцям. Беру ще яскравішу фарбу, це в мене яскравий блакитний. Трішечки додаю краплю фіолетового, щоб він був темний. І От подобається мені на ескізі, в мене там більш така синя, холодна, сині джинси вийшли. Тут в мене з фіолетовим відтінком, але це вже, знаєте, не буває двох однакових речей. Що вже тут поробиш? І ми зупинимось поки що. Далі, дівчина, її, в неї одягнені колготи, і по колготам ми підемо. Я беру бірюзову фарбу, трошки додам смарагдового ізумрудного. Бачите, такий, ну, взагалі, дуже класний колір виходить зараз. Такий він. І цим кольором я буду вимальовувати якісь такі візерунки в неї на колготах. Ну, мабуть, там якась квітка. Так. От якось воно іде. І на цій колготці. Колготки, панчохи. Панчохи. Треба буде подивитися колготки, панчохи. Це так. Є. Тепер дивіться, до цього кольору я хочу додати жовтого, і в мене, бачите, вийде такий весняний салатовий. І продовжити оце листя також якимись такими е, салатовими розводами. Такі в неї будуть цікаві панчохи чи колготи, треба подивитися. Завжди, е, наче і готуєшся, що казати, але потім, коли малюєш, то і те слово не подивився, і інше. Бачите, і дуже такі зараз про фарби, дуже класні кольори в нас вимальовуються. Дуже, мені подобається, така ніжність прямо в неї йде. Звісно, сюди ми додамо нашої мадженти рожевої, теж не яскраво. Це будуть якісь е, квіти. І в нас ще будуть квіти, квіти жовтого кольору, тому я залишаю десь білі місця для фіолетового і для жовтого. Дуже прикольно, до речі, виходить. Дуже так цікаво.
А, жовтий колір. Гарнесенько вимиваємо наш пензлик, дуже гарно. І ми жовтим кольором, можна додати зеленого, от як забажаєте, можете більше жовтого, зараз в мене забруднилося. Зараз все-таки, напевно, треба буде воду поміняти. Якісь такі краплі жовтого кольору. В мене багато води, якщо це видно, можна поменше. Пензлик насухо витираю і трішки його прибираю. Так, а далі знову беру смарагдовий і бірюзовий кобальт. Якщо у вас немає, можна смарагдовий колір з якимось блакитним яскравим. Також він дасть такий колір. Додаю ще яскравий блакитний, він мені все перекрив, ще чуть-чуть смарагдового. Бачите, такий в мене в, дуже такий ізумрудний якийсь колір. І роблю їй такі балеточки, вона в них одягнута. До речі, нам треба буде їй панчох цей чи колготок домалювати. Оп. Хлопцю можна зробити також якісь темно-сині черевики і смарагдового додаємо. Бачите, є. А далі спробую додати умбру палену в синій. Я хочу просто отримати чорний колір. У мене чорного немає. Так, і трішки на підошві тут хлопцю додам темряви такі. І цією фарбою дуже обережно я їм сухим майже пензликом, бачите, землю і тінь під кожною ногою. Нехай буде. Так, я все-таки зроблю паузу, поміняю водичку, бо мені треба піджак і зробити тюльпани жовтим кольором, тому вона повинна бути чистою. Так, їдемо далі. Візьму ще чисту серветку.
І в нас залишилося зовсім трошки жовту фарбу. Ми будемо брати жовту, залізо і умбру палену. І зараз робити йому піджачок. Я взяла кадмій жовтий, це темний кадмій, не жовто-лимонна, така більш тепла фарба. Замалювала йому піджак. Далі беру, це в нас умбра якась жонна, да? Трошки її розвожу, ще додам оцією своєю вже улюбленою золотистою. Бачите, такий приємний коричневатий, ви не бачите, отут коричневатий колір. Я проводжу по темним місцям, де може бути, по складкам. Нехай воно трошечки підсохне. Так, в мене руки хлопця. Щоб зробити руку, треба, я взяла жовтий, трошки помаранчевого. В мене вже, звісно, колір трохи брудний. Зараз трошки ще жовтого. Жовтий, помаранчевий, можна білу гуаш, але вона не дуже дасть. Ну, бачите, такі руку. Потім ми її е, закрасимо. <laughs> Ну, не закрасимо, ми її лайнером підрихтуємо, все буде гаразд. Чого мені не вистачає? Я би трішки насичення ще зробила джинси і юбочку. І поки в нас ще тюльпани, тюльпани в нас, наприклад, які він там дарує, чи жовті, чи червоні, у нас будуть і жовті, і червоні одразу, поки жовта фарба і е, салатова. І зараз я трішечки вклала йому в руки ці тюльпани. Тюльпанів буде багато. Зробимо дівчині такий дарунок. Трошки темнішою смарагдовою е, фарби. І туди в руку більш темної. І червоні. Я візьму оцю смарагдову. Так, щось в мене. Візьму інший пензлик, більш тонкий. Це нульовочка, по-моєму, да, взагалі. І оцією фарбою помаранчева, червона, полум'яна червона, намалюю ще тюльпанів.
Туди. Тобто їх нехай буде багато. Далі вже не буду міняти поки що цей пензлик. Мадженту тут у нас є, фіолетову додаю, можна навіть яскраву синю, блакитну. І обережно проходжуся по низу спідниці. Поїхали. Так, і хлопець, трошки мені хочеться затемнити, затемнити більше йому джинси. Це в мене ультрамарин, така більш темна фарба. Ультрамарин, фіолетова. І я пройдуся, вже, бачите, штанці підсохли, тому мені буду трішки розтушовувати. А можна і не розтушовувати, якщо мазочки такі гарні, то все окей. Взагалі мені ідея дуже подобається. Я подивилася, мене так наштовхнуло, от, знаєте, як, ну, вони ж не можуть приходити просто в голову, все рівно дивишся на якісь картинки, там листівочки. І я взагалі побачила ноги дівчини от в таких, ну, такого плана колготах. Не таких вже, напевно, бо вже коли перемальовуєш, ти якось по-іншому. І так мені захотілося листівку, там, де така юбка, ну, от, як в балерини, от щоб ноги стояли якось по-іншому. Ну, дуже прикольно. Дійсно вдячна, коли люди от щось придумають, от як воно класно, що ми а дум, ну, не думаємо про те, що ми щось придумали, а це може надихнути іншого. Да? Тобто з вас хтось подивиться на цю листівку, а зробить вообще там, ну я не знаю, може то буде картина якась, чи може якась ідея для фотосесії. Це ж теж прикольно ж, да? Ну, і, і є таке, і, ну, все рівно в нас приходить дуже багато того, що ми в голову, що ми десь бачили. Воно просто компонується якось своїм макаром, і така штука в нас виходить.
Так, ну що, дивіться, я би на цьому фінішувала. Єдине, що нам залишилось, це взяти лайнер. Взагалі листівка вже майже готова, але за бажанням ви берете лайнер і обводите її. Ви підкреслюєте, як завжди, якісь там лінії. А, як можна назвати листівку? Знову, пам'ятаєш, як все починалося, да, наприклад? Чи там завжди пам'ятаю першу зустріч, чи там, наприклад, ці тюльпани тобі, всі мої там думки про тебе. Ось така річ. Ще дуже цікаво, зараз буду, ну, в цікавому проєкті, там пов'язана з весіллям, з одруженням і з написанням love story. І от я для себе подумала, що як круто, інколи пари, наприклад, коли одружуються, замовляють love story, а інколи ні. От. І я просто до цього причетна, бо в мене є такий один з проєктів, де просять написати love story парі. І я просто продумала про те, що а, як круто, коли пари замовляють love story, щоби пам'ятати взагалі, з чого все починалося, да? Чому вони сподобалися один одному, як вони летіли на побачення там перший раз. Отут я трошки домалюю салатовим ножку. І якось там, коли щось буде, це ж теж забуваються якісь штуки, просто пригадати, як було прикольно, чому ця дівчина сподобалась там, чи хлопець, чи якось по-іншому. Так, у хлопця, дивіться, я би зробила йому шнуровочку, ви як захочете, не знаю, чи треба, чи ні. Можна таку нерівність внизу. І, звісно, ми підкреслюємо наші якісь такі, це ж така груба тканина, якщо це джинсова, ми підкреслюємо, де вона згинається. Є. Дуже класно, правда? По кольорам мені дуже подобається. Сам себе не нахвалиш, то взагалі ніяк. <laughs> Як без цього. Так, є. І в нього тут в руці тюльпани. Тут вже як заманеться нам, ми малюємо. Дуже мені подобається, як тут розводи вийшли. Прям не хочеться їх замальовувати, але вже почали. Ну, от якось так.
От. І точно так же піджак ми замальовуємо. І можна ще таку ізюмінку додати. Це от у нас, наприклад, кармашик, а тут строчка йде по бокам. От він якось там, ну, точно так же і тут може бути строчка така. Це вже як захочете. Вуаля! Весняна листівка з легким настроєм, з легкими такими кольорами готова. Можна дарувати, можна робити прям цілу картину з цього і дивитися, яка ця краса в нас вийшла. А попереду вже весна. Ой-ой, оце в нас не висохло. Бачите, коли не висихає, іноді ця малярна стрічка тягне за собою, оп, тягне за собою. Нічого, я приклею його. <laughs> Отака листівочка. Всім гарного дня!